Ну що, Mustang. Я чекаю. Ну що, хлопчики, їде непогано собі їде. Напукав по китайську. Та сама дельта. Рама така собі пластилін, плаваюча. Гальма така собі під цю потужність якраз. Ну, в загальному новеньке.
Свіженьке, економне. Має балансировочний вал, вібрації практично немає на моторі. Дуже ніжний моторчик. Приємний такий. Тяне! Третя передача, собі їду по вулиці 30. Зад твердуватий. Вперед м'ягенько їде, це все глотає. Зад трохи гепає. Зараз ще подивлюсь, відкручу свічку якого кольору. Це крупнокарбік. Ну, з цим вихлопом, пацани, голова може встрілити, я би ніколи таке не ставив. Воно бурчить, а не їде ніц. Просто ніц не їде так сильно на той звук. Нейтралку знайти то ще та історія. Дуже низько на поворотах, тако кидаєш ногу, я вже черкаю. Якщо у вас ноги великі, цей мопед не для вас. Не знаю, наші китайці роблять на цих тягах, воно вже все порозбиване. От. Воно вже все розбите отут. І ти їдеш, воно на ямах. Ну, таке собі маятничок, все таке делікатне. Спереді щось калата, і не можу зрозуміти, що. Ну, такий собі мустанжик. Для пацана школьника може бути. І задні амортики я би, напевне, скинув саме слабше положення, того що вони дубові взагалі-то. Передостанній, тут передостанній.